У сучасному світі, за статистикою американських дослідників, щохвилини є спроба завершити життя самогубством. На Закарпатті ж у минулому році сто п'ятдесят вісім осіб позбавили себе життя, п'ятнадцять з яких віком до п'ятнадцяти років.
Близько шістдесят відсотків – це сімейно-особистісні стосунки. п'ятнадцять відсотків – це є втрата близької, важливої, коханої людини. чотирнадцять відсотків – це побутові контакти, професіональні контакти, робота, безробіття і так далі. І лише чотири відсотки – це повністю безробіття, матеріальні умови і так далі.
Спроби завершити життя самогубством фіксують не лише у дорослих, але й дітей дошкільного віку. Водночас росте й кількість опосередкованих суїцидів, коли люди недбало ставляться до свого здоров'я. Психологи кажуть, навіть у найскладніших життєвих ситуаціях необхідно знаходити сили йти далі.
Меседж сьогоднішній такий, що потрібно цінувати своє життя, воно одне, і завжди все, що би не сталося в житті, яка б халепа не сталася, що би людина не накоїла, завжди є вихід. Завжди до того моменту, доки ми приймемо рішення зробити над собою суїцид, завжди є вихід. І тому потрібно про це пам'ятати.
Не вдаватися до крайнощів закликає і духовенство, оскільки у нелегких ситуаціях допомогу й підтримку можна отримати не лише у лікаря, але і у стінах церкви.
Смерть є для нас ще таїнством. Ми не можемо, ми не можемо всі розкласти точки над «і», і тому дуже-дуже важливо, як на мене, у цих, у цих питаннях, зокрема у таїнстві смерті і те, що стосується обірвання свого власного життя, віддати максимум володарю життя, Господу Богу.
Суспільство повинне бути пильним та небайдужим до оточуючих, аби у час скрути простягнути руку допомоги. Самогубство можна попередити, кажуть лікарі. Помітили, що за кілька тижнів до спроби вкоротити віку людина змінює типову для себе поведінку.
Якщо ви помітили, що людина стає не такою, якою вона була, а чим не такою? Його вже не те цікавить, що раніше. Він задумливий, він відокремлений від товариства, він не спілкується з друзями, він не хоче відкриватися, не так ведеться, то насправді він занурюється сам у свої внутрішні переживання і точно так не бачить світла в кінці тунеля, не бачить вирішення цих проблем.
Аби фахівці могли допомогти людям, які схильні до самогубства, працюють телефони довіри. Окрім того, незабаром в Ужгороді на вулиці восьмого березня розпочне роботу кризовий центр, де кожен потребуючий зможе отримати психологічну, психіатричну та психотерапевтичну допомогу.
<laughs>